Нове вбрання короля. Давним-давно жив був один король. Він дуже любив наряджатися і витрачав на своє вбрання велику купу грошей. У палаці зранку до вечора чулося: нове вбрання для короля, нові черевики для його величності, нову мантію для короля. Цілими днями король тільки й те робив, що перевдягався, і щоразу його новий наряд був кращий за інший. Треба сказати, що в королівському палаці жилося дуже весело. Майже кожного дня сюди приїжджали іноземні гості. Але не міністри і посли, як в інші королівства, а купці, ткачі й кравці. Король замовляв їм нові тканини та вбрання, а за це щедро винагороджував їх. Кожен, хто міг виготовити гарну тканину, ставав улюбленцем короля і швидко багатів. І ось якось у столицю приїхали двоє шахраїв. Вони явилися до палацу і похвалилися, що є найкращими ткачами у світі. Звичайно, їх відразу ж провели до короля. Король зустрів самозванців у багатому вбранні, зверху на яке була накинута мантія, гаптована золотом. Королю хотілося, щоб знамениті майстри оцінили його бездоганний смак. «Ласкаво просимо», – вітав їх король. «Як вам подобається мій наряд?» Шахраї низько вклонилися королю і мовили: «Пробачте нам, ваша величносте, але це вбрання недостойне такого великого монарха, як ви. Ми виготовимо для вас таку прекрасну тканину, якої ще світ не бачив. Вона буде вишита незвичайними візерунками і переливатиметься всіма кольорами райдуги». «Що ж це за тканина, якої не бачив навіть такий знавець, як я?» – спантеличено запитав король, труснувши головою так, що аж діамантова корона сповзла йому на лоб. Це незвичайна тканина, і від усіх інших вона відрізняється дивовижною властивістю. Її зможуть побачити тільки розумні люди. Усякий дурень чи людина, яка не відповідає своїй посаді, цієї прекрасної тканини не побачить, сказали хитрі шахраї. Це мені підходить, погодився король, потираючи свої пухкенькі ручки. Виготовте мені таку тканину і пошийте з неї вбрання, достойне великого короля. А ось тепер я й дізнаюся, хто з моїх міністрів розумний, а хто дурний і даром отримує платню. Король дав шахраям великий завдаток і звелів приступати до роботи. Потім він наказав відвести майстрам велику кімнату в палаці і поставити там ткацькі верстати. Їм видали також шовкові золоті нитки для роботи, які вони зразу ж заховали. Цілими днями вони робили вигляд, що працюють за верстатами і чуть чудову тканину, а самі били байдики. Через деякий час король забажав подивитися, як просувається у ткачів робота, Та раптом згадав про чудодійні властивості тканини, і йому зробилося якось не по собі, тому він вирішив доручити перевірити роботу майстрів найстаршому і найчеснішому міністру. Той з'явився перед королем, опираючись на палицю. Та років, років, промовив король, підніс, а вголос мовив. Підеш до кравців, подивишся, що зроблено, і доповіси мені, що ж воно за матерія, з якої шитимуть моє вбрання. Міністр, уклонившись, поспішив виконати наказ. Зайшовши до кімнати, міністр побачив біля порожнього верстата двох шахраїв. Вони попросили його підійти ближче та роздивитися тканину і візерунки на ній. Бідолашний міністр як не старався, нічого не побачив, та там нічого й не було. Невже я такий дурний, подумав він, хоча б ніхто не дізнався про це. Ну як? Що воно за тканина? Нетерпляче запитав король, коли міністр повернувся. Це не можна описати ніякими словами, захоплено сказав міністр. Вбрання з такої тканини може носити тільки найдостойніший з достойних. От і добре, дуже добре, зрадів король. Звели їм, щоб швидше почали шити. Сказано, зроблено. Тепер шахраї робили вигляд, що кроять невидиму тканину і шиють з неї наряд королю. А тому знову захотілося дізнатися, як іде робота. Цього разу він викликав до себе першого радника, якому повністю довіряв, і наказав дізнатися у майстрів, коли ж нарешті буде виконано його замовлення. Радник відправився до майстрів. Ласкаво просимо, ваша світлосте, оцініть нашу роботу, запрошували майстри радника. При цьому вони робили вигляд, ніби беруть до рук невидиму тканину і роздивляються її. Підійшовши до радника, вони почали розхвалювати якість і незвичайний візерунок тканини. Розказували, що нитки й голки, якими вони шиють, теж не кожен може побачити. Як радник не старався, так нічого й не побачив. Не можу ж я признатися, що дурний і займаю не своє місце, вирішив він і повернувся до короля. Ну як тобі мій новий наряд? Запитав король, коли я зможу нарешті його побачити? Ваша величність, тканина просто неперевершена, а наряд виходить незвичайний. Радник намагався говорити спокійно, аби король не здогадався, що він бреше, адже він так нічого й не побачив. Та не можна ж визнати себе дурним.
І ось настав день, коли шахраї сказали королю, що його вбрання готове. Тоді король наказав, щоб усі піддані королівства вийшли на вулиці вітати свого повелителя у новому вбранні. Він пройде через усе місто і перевірить, скільки ж дурнів серед його підданих. Вранці наступного дня у спальню до короля зайшли майстри-самозванці. Витягнувши руки, вони прикидалися, ніби несуть дорогі шати. Ось найтонша білизна, ваша величносте. Шахраї робили вигляд, що складають усе до ніг короля. А це ось каптан, ніжніший за хмаринку. Ось ваша мантія, ви й не відчуєте її на своїх плечах. Роздягніться, будь ласка. Король, звичайно ж, нічого не бачив, але не міг у цьому признатися. Він роздягся, а шахраї зробили вигляд, ніби одягають його. Спочатку панталони, тоді блузу, потім каптан. Вони прикидалися, що застібають ґудзики, зав'язують стрічки і нарешті махнули руками, ніби накидають на короля мантію. Король стояв перед дзеркалом, спантеличено оглядаючи себе з усіх боків. «Який розкішний наряд», – сказав він нарешті. «Ви добре попрацювали і заслужили щедру винагороду». З цими словами він відкрив скриньку, де зберігалися золоті монети, і половину віддав шахраям. Ті вдячно розкланялися і швидко зникли. А король у супроводі свити вийшов з палацу. Камергери, які повинні були нести шлейф королівської мантії, прикидалися, ніби підняли його і несуть. І ось процесія рушила вулицями міста. Піддані вітали свого короля й говорили одне одному: яка прекрасна мантія, який незвичайний каптан, що за чудова тканина, як це вбрання пасує нашому королю. Але при цьому, звичайно, вони нічого не бачили, просто ніхто з них не хотів прозватися дурнем. І раптом якийсь маленький хлопчик з натовпу, побачивши короля, підбіг до нього ближче і крикнув: «А король же голий, зовсім голий!» Король і сам знав, що це чистісінька правда, але королівський гонор не дозволив йому в цьому признатися, бо це означало, що він дурень і займає не своє місце. Ось чому він ще вище підняв голову і гордо попрямував вулицями міста.